Спас девочку
Всім доброго дня. Знаходжусь в поліції Петропавлівка Дніпропетровської області. Сидять потерпілі. Впізнали тільки що поліцейського, одного, другого, які присутствували, де їх в посадці. Якісь невідомі, хто вас бив? Бив, кажуть, обливали бензином, а поліцейські стояли і на це все спостерігали, дивились, нічого не задіяли. Їх побили. Був чоловік один побитий. Не знаємо, справа відпр- відкрита по цій справі, не відкрита. Ну, він заяву подавав місяць тому. Зараз будемо ждати керівника поліції, будемо виясняти цю ситуацію по, по цій справі. От таку поліцію треба звільняти, я знову кажу. Він пареньок молоденький, він тільки що уйшов і не представився даже. Я його позвав: а хто ви такі, я вам не обязаний, не зобов'язаний. І утік в оцю дверку ось. Поліції за решеткою. Отак от. Так що, ну, ми запитали он у поліцейського, сидить там, що його звати Халявка чи Халява Олександр. Це поліцейський, який також присутствував по побиттю людей. Організована преступна групіровка, да?